Слава Україні! Отже, сьогодні поговоримо про імбу за trade-in, яку можна зараз поки що викупити за голду. От. І що можна сказати про SOMUA SM? В принципі, я навіть дивуюсь, чого Wargaming його випустили, ну, якби в trade-in, тому що танк імба, скажімо так, гне все, що рухається в правильних руках. Ну, от. Я не скажу, що я там прям експерт на ньому. От я його, як би сказати собі, там якби купив. І що можу сказати? Дійсно, 5 снарядів в барабані, перезарядка 2,2 секунди, здається, якщо я не помиляюсь. Ну от, 2,25 вон, пише на екрані 2,25, пробиття 232 ББшки, снаряд летить швидко 1000 метрів в секунду. Про броню ми поговоримо трошки пізніше. Ну, от, повна перезарядка барабану, як ви бачите, 35 секунд. Ну, от, і цей барабан такий є досить злий на рівні. Ну, от, маючи хорошу пушку з, як би сказати, з нормальною стабілізацією і нормальним зведенням. Воно не є ідеальне, воно нормальне. Якби комфортне. Не треба там ждати, поки воно там зведеться півгодини. От. І в правильних руках, так сказати, цей танк може витворяти прям нереальні речі. Бій, звісно, поки в топі попався. Ну, от, тут противники не дуже хочуть піджимати. Зараз буду пробувати піджимати тоді я. О, на каток поставив ідеально. Зараз арта мені кине. А, ну да, у нас арта не імба, то вона закидує прям за камішки добре. Два снаряди лишилось, чи то. Ага. Ага, не попав я. Блін, арта кумарить, блін. Перезарядку швидко має. Так, один снаряд лишається, чи то йти накидай, чи то ще вистрілити його. О, ще, в принципі. Дивіться, арта як, блін, закидує, а? Не дає грати взагалі. Йду на перезарядку поки, бо арта задовбала. Ну от. Зараз будемо пробувати роздавати барабан. Альфа в пушки 300. Ну, звісно, вилітає 300 не завжди, це якби рандом, то понятно. Ну, але, скажімо так, танчик мені сподобався.
Так, зараз будемо дивитися Т-103. Там ще є одна Т-103. Можливо, трошки ближче під'їхати. Так, там, я думаю, ту Т-103. А, я його не встигну добрати. Ото Т-103, я думаю, наш Т-832 добере. А я попробую виїхати. Виїхати попробую. Ну, я зараз, звичайно, можу получити. Так, ідемо на перезарядочку. На зараз арта туди задовбе, звісно. Ну, дивіться, що робить оце говно однокнопочне. Це просто мене вже бомбити починає. Стоїть там на горі і кидає, блін. Кожних 10 секунд. Просто нереально. О, зараз його там наша ЛТшка покарає, бо того, що мене ця арта весь бой. Мене, блін, задовбує. Так, в принципі, ще можна їхати на Т-26,5. ХП в мене ще є. Ну, от. Можу їхати розряджати повністю барабанчик. Там ще є 25, а у нас, в принципі, на базі біда. Але я думаю, там, по ідеї, наші мають їх. А, тут їх, по ідеї, мають убивати, хоча не факт. І зараз будемо пробувати. Зараз будемо порюватися Т-26,5. Я думаю, зараз наш SOMUA теж може його трохи там продамажити. Там зараз може бути на базі, звичайно, дуже погано. Ну, я думаю, я встигну доїхати. Барабан я скидати не буду ще. 4 снаряди є в барабані, і по ідеї наші там ЛТшки зверху мають вбивати захват. Ну, по ідеї, повинні, по крайній мірі. Можливо, ще й не встигнуть. Це взагалі буде капець. Якщо їх троє встане в круг, це буде, ну, капець. Але по ідеї не повинно. Маємо встигати збивати захват. Так. Ну, це КВ-3 один остався, зараз йому барабан і видам. Іди сюди.
Отже, 2700 ми настріляли, ну, от в цьому бою. Зараз ще покажу вам броню даного танку, що вона з себе представляє. Отже, наш SOMUA SM, як в нього з бронею, скажімо так. Нижня лобова деталь 170 мм. В принципі, як для французького танка, це ще непогано. От реально, якісь там СТшки 6, там 7 рівні можна потанкувати і нижньою лобовою деталлю. Верхня лобова деталь іде вже цікавіше, тут іде в нижній частині верхнього бронелиста йде 210 мм, що в принципі непогано. Ну, це не є так сильно багато, але це більш-менш нормально. А зверху вже йде он майже 200, скажімо так, 225. Тобто, ну, непогано. Якщо порівнювати з тим самим 50Б, то в принципі цей танк ще в нього з бронею більш-менш в лобовій проекції нормально. Тобто, ну, якщо десь там невеликий ромб поставили, то вже отут може бути 230, там 232, тут вже може бути 180, там 190. От, що на рахунок бортів. Борта тут 90 мм, так само ставимо адекватний кут. От, можна танкувати бортом. Тобто, ну, борт непоганий в 90 мм. От. Якщо вже перевернути трошки, ну, то вже, скажімо так, тут вже можуть пробивати. От, що на рахунок башні? Башні. Ну, башня тут, скажімо так, ну от оця частина йде 140, 130, тут 200 йде. Під пушкою 214, 220. Ну, от, це місце таке не сильно, скажімо так, не сильно броню має. Ну, от. Тут двоє навіть місця 220. Ну, от, тут 200. Цей, так само тут 200, 238, 240. Ну, от туди навіть 256 десь. Якби, ну, башня така, вона тримає удар, але тако, сьомі рівні, деякі вісімки. Ну, тобто все. Якісь там топові вісімки там з хорошим пробиттям, і тим більше дев'ятки, от лючок тут взагалі 113 мм. Тобто, ну, цієї броні як такої тут вже, ну, нема, скажімо так. Ну, трохи удар тримає. Якщо кажу, порівняти з 50-100, то в принципі цей танк має броню, хоч якісь фугаси танкувати буде. Отже, кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки, ну і побачимося.